Опустіть піпетку в ємність і натисніть. Лосьйон заповнить піпетку від однієї третини до половини. Це і є необхідний для нанесення обсяг. Лосьйон необхідно наносити тільки на суху шкіру голови. Злегка нахиліть голову назад і нанесіть лосьйон з піпетки на шкіру голови по проділах. Шкіра голови при цьому повинна бути сухою. Легкими масажними рухами розподіліть лосьйон по всій поверхні шкіри голови, там, де є волосся. Рухайтеся поступово від верхівки до скронь і потилиці. Уникайте потрапляння на обличчя і шию. Ретельно вимийте руки теплою водою. Лосьйон повинен залишатися на шкірі голови не менше восьми годин. В цей час мити голову не можна. Застосовуйте лосьйон відповідно до одного з трьох протоколів: зупинка активного випадання волосся, відновлення волосся або захист і зміцнення здоров'я волосся. Пам'ятайте, від дотримання протоколу залежить результат застосування. Дотримуйтесь рекомендацій і насолоджуйтесь густим здоровим волоссям від Charismo.